Назбирається на дощ, напевно. Ну, в горах вже падає, бачите, вон там. Так, що я вам хотів показати. Давно в мене не було ніяких публікацій, а отут сьогодні я вибрався і, бачите, медальйон не маленький. Так. Не маленький і не алюміній. Ну, досить. Досить цікавий. Я таки не знаходив. Думаю, століття дев'ятнадцяте, вісімнадцяте. Ну, гарний, гарний. З вушком цілий. Так, хто ж тут у нас тут зображений? Святий, а хто не зрозуміло. Його потрібно буде вдома, я його вже почищу, немає, напевно, з собою буде. Зараз гляну, але думаю, що немає. Не взяв. У мене такий вихід був незапланований. Так, взяв, зібрався, найближче місце на карті знайшов тут, скажімо, неподалік від дому, і от є така от знахідка цікава. Я тут був раніше, років два назад в цих місцях. І також знаходив медальйон вон там, в цьому місці, там де це дерево. Пізніше одного разу я ще раз приїхав і абсолютно з нічим поїхав назад. А от по цьому полі я не ходив. І в мене вон там далі була монетка, яку я часто знаходжу, вам не показував через це. Так, попробуємо ще раз глянути, дивіться. Гарний. Буде коли почиститься. І не глибоко лежав.